В общем, вы же в прошлый раз хорошо снимаете, потому что я тоже снимаю с мальчиком, с оператором.
Хорошо.
Мгм.
Давайте почекаємо, щоб вже всі зайшли. Сьогодні тепліше, не так холодно. Так, судове засідання оголошується відкритим. Продовжуємо розгляд апеляційних скарг Дорошенка Олександра Олександровича, Гумірова Олександра Ігоровича на постанову Окружного суду від 7 листопада 2016 року у справі за позовом Дорошенка Олександра Олександровича, Гумірова Олександра Ігоровича до Кабінету міністрів України, третя особа Нотаріальна палата України, Сосунович Галини Анатоліївни, Публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Надра», Публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Приватбанк», Публічне акціонерне товариство «Банк Альфа». Про визнання нечинним та скасування пункту 1 і 2 постанови Кабінету міністрів 562 від 26.11.2014 року. Хто з'явився в судовому засіданні?
Судове засідання з'явилися позивачі Дорошенко та Гуміров, представник відповідача Артеменко, представник третьої особи, а саме Приватбанку Кахраманов. Судове засідання не з'явилися треті особи: Нотаріальна палата, Сосунович, публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Надра», публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Альфа-Банк». Хоча дату та місце розгляду справи повідомлено належним чином.
Так, шановні учасники розгляду, у нас тільки що сказали, що у нас не з'явилися треті особи.
Ваша честь, третя особа з'явилася.
Так. А, є?
Альфа-банк.
Давайте. Це ви хто?
Представник Альфа-банку.
А на попередньому засіданні ви по якій причині не були?
Був мій представник, тобто мій колега.
А, був, так? Да?
Да.
Були всі у нас?
Ні, не було, не було.
Не було нікого. Він не дійшов, може в інше засідання попав случайно.
Можливо.
А буває таке. Так. Сторони на всі свою думку на попередньому засіданні висловили, так? Ну, оскільки в нас є третя особа. А? Оскільки в нас є повідомлення про те, що повістки направилися, але по причинам незалежним від суда. Значить, хто? Товариш у нас Сосунович, вона не отримала, а Нотаріальна палата отримала, але не з'явилася. Думка учасників щодо можливості розгляду відсутність осіб, які належним чином повідомлені, проте не з'явилися судове засідання.
Вважаю за можливе. Вважаю за можливе.
Ніхто не заперечує. Колегія суддів вважає за можливе розпочати, продовжити розгляд справи в даному складі осіб. Так, у нас з'явився представник Альфа-Банку. Ви на попередньому засіданні не були. Ваша думка, ваше відношення до апеляційної скарги.
Значить, ваша честь, банк ознайомився з двома апеляційними скаргами позивачів. Банк не підтримує, заперечує щодо їх задоволення.
Ознайомившись із апеляційними скаргами, банк вважає, що ті доводи, які викладені в апеляційній скарзі, вони не спростовують висновки суду першої інстанції. В першу чергу, в частині повноважень Кабінету міністрів по винесенню цієї постанови, оскільки нам відомо, що є закон Кабінету міністрів про закон України про Кабінет міністрів України, де в статті 20 визначено повноваження щодо здійснення заходів у сфері правової політики. Приймаючи цю постанову, Кабінет міністрів діяв згідно статті 87 Закону України про нотаріат, де чітко визначено, що з метою стягнення заборгованості безспірного порядку може нотаріус здійснює виконавчий напис згідно переліку документів, який визначений Кабінетом міністрів України. З врахуванням цих двох правових норм, я, як представник, не побачив, що сторона позивачі не спростували висновки суду першої інстанції в тій частині, що Кабінет міністрів буцімто не вправі був виносити цю постанову, що він перевищив свої повноваження. В частині самого позову, подаючи позов, позивачі подали позов, значить, всупереч статті 6 Кодексу про адміністративне судочинство, де чітко зазначено, що подаючи позов, сторони повинні чітко зазначити, які права, інтереси були порушені. Проте, значить, з позовної заяви, а також з їх апеляційної скарги, банк не побачив про те, що які права порушені їхні, і яка норма закону визначає ці права. Якщо брати за основу ті права споживача, тут право їхнє не порушене, вони можуть оскаржувати дії. Так.
Почекайте, при чому тут?
Таким чином, в сукупності цих двох аспектів банк вважає, що доводи апелянтів не спростовують висновки суду першої інстанції. Тому ми вважаємо, що немає підстав для задоволення цих апеляційних скарг.
А до вас, як до третьої особи, які, ну, ви вважаєте, ви третя особа тут маєте участвувати чи ні? Ну, які ваші права тут зачіпають?
Значить, оскільки ми подавали заяву про приєднання до апеляційної скарги, то суд, коли ще було розгляд по першому, то суд вже розглядаючи друге, ухвалив.
До чого приєднується? А. То я вас запитую, які права порушені ваші? Ну, скасувань, наприклад, перший раз скасував суд дану постанову. Які права ваші порушені?
Значить, на сьогодні поки що ніяких.
Ну, то бачите, ваші права не порушені. Ви подали апеляційну скаргу без порушення прав ваших.
Ні, бачите, ми апеляційну скаргу не подали.
Ну, і приєднали до апеляційної скарги.
Потім ми,
Приєднались до апеляційної скарги, яка на ваш... Ну, приєднались, але права ваші не порушуються, чи як? То ви можете до любої апеляційної скарги приєднатися.
значить, ваша честь, оскільки ті доводи апеляційної скарги, які була подана перший раз, наші права не зачіпалися в тому аспекті, що якби було задоволено ці позови, то банк змушений,
Він був задоволений позов. Пішла апеляція на нього. Які права порушила постанова про скасування постанови Кабінету Міністрів?
оскільки там був, значить, там змінився перелік документів, які подавалися нотаріусу для здійснення виконавчого напису.
А ви до чого?
Оскільки цей перелік оскаржувався, то банк вважав, що цим рішенням можуть бути порушені права у майбутньому.
Добре, зрозуміло. Це стосується нотаріус, нотаріат, нотаріат. Скажіть, будь ласка, яке відношення має нотаріус до угод, які заключені без його участі? Прості письмові угоди. Ну, оскільки постанова внесла такі зміни і написала, по простим угодам теж допускається вчинення виконавчого напису нотаріуса. Як нотаріус може дослідити угоди, які вона чи коли не посвідчувала?
Ваша честь, я, значить, сказав би так, що оскільки у нас предметом спору є законність постанови, тому у цій частині я утримуюсь від відповіді.
Зрозуміло.
Оскільки у нас предметом спору є постанова Кабінету Міністрів, що в частині визначення її правомірності.
Ну, ясно, що. Правомірність чому вважають неправомірним? Оскільки вважають, що перелік, який встановлений, в певній мірі порушує чиїсь права. Тим порушує, що дана можливість нотаріусу вчинять нотаріальний напис по угодам, які вона не заключала, а по всім письмовим угодам, які є. Будь-то з ким, з банком, кредитною спілкою, з фізичними особами.
Ну, в даному випадку, те, що стосується тих кредитних договорів, що укладені на рівні банку, то чітко тут я можу...
На рівні банку вони всі нотаріально посвідчені.
Так, всі нотаріальні договори посвідчені.
Я з вами згоден, тут нотаріус має відношення. А до інших угод?
Що інших я утримуюсь, ваша честь.
Є питання? Сторони, є питання до відповідача?
Так, ваша честь, будь ласка. А скажіть, будь ласка, ви третьою особою виступаєте наразі на стороні Кабміну?
На стороні відповідача, так.
На стороні Кабміну. Скажіть, будь ласка, <clears throat> як представник професійного оператора фінансових послуг, що з точки зору професійного оператора фінансових послуг є безспірністю заборгованості в даному випадку?
Безспірність, коли відповідач не висловив своїх зауважень щодо виставленої йому претензій по погашенню боргу по кредитному договору.
Угу.
Якщо встановлений термін, зокрема 30 днів, сторона відповідача не надала відповіді, Значить, згідно закону вважається, що цей спір вважається безспірним, і по факту цьому вже чисто в процесуальному порядку нотаріус здійснює виконавчий напис.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, повинно відбутися якесь спілкування між банком та позичальником, яке виключає спір з боку боржника, так?
Так, оскільки,
Так. Скажіть, будь ласка, до оскаржуваних нами змін, до 662 постанови, постанова 1172 забезпечувала встановлення нотаріусом безспірності при вчиненні виконавчого напису?
на мою думку, що постанова від 29 червня 99 року номер 1172 забезпечила факт встановлення безспірності. Лише постановою вже від 662 цей перелік документів лише уточнився, тобто розширився. Але він також підтверджував факт безспірності суми боргу.
Тобто, і 662 постанова, на вашу думку, також забезпечує встановлення нотаріусом безспірності при вчиненні виконавчого напису.
Нотаріус в даному випадку, як особа, вона не встановлює факт безспірності. Нотаріус, згідно закону, згідно правил, вона лише здійснює процесуальні дії щодо виконавчого напису. А вже факт безспірності вже доводить банк як кредитор.
Гаразд, я про це запитую. Чи задовольняє перелік, зазначений в 662 постанові, який ми оскаржуємо, встановлення нотаріусом факту безспірності, оскільки з огляду на статтю 88 Закону про нотаріат нотаріус вчиняє виконавчий напис у разі, якщо документи подані встановлюють безспірність, так?
Факт безспірності, так.
Так.
Значить, ми вважаємо, що цей перелік документів вже конкретно конкретизований і доповнений 662 постановою, ми вважаємо, що додатково забезпечено.
Забезпечує цей перелік? Забезпечує. Скажіть, будь ласка, стосовно розділу, де йдеться про іпотечні договори, яким саме документом забезпечується встановлення того факту, що відбулось спілкування між кредитором та боржником, і боржник в певні сроки не заперечує проти того, що він боргує і прострочить? Яким документом з переліку щодо іпотечних договорів? Пункт 1-1.
Оскільки у нас іпотечний договір є похідним договором від кредитного договору, значить, іпотечним договором, значить, передано іпотеку майно, що забезпечує кредитні зобов'язання. І банк в цьому плані, в цьому випадку вирішує, або він здійснює заходи щодо подання позову, зокрема, або виконавчий напис про повернення боргу, або здійснює заходи щодо здійснення виконавчого напису по зверненню стягнення на майно. Основним документом щодо іпотечного договору – це іпотечний договір, претензія банку, Претензія банку щодо невиконання грошових зобов'язань, розрахунок заборгованості, ну і довідка про те, що на певну дату позичальник не здійснив погашення основних поточних грошових зобов'язань. Тобто, я сказав би, не один документ, а це сукупність ряду документів, які визначають безспірність розміру боргу на момент, коли нотаріус здійснює виконавчий напис.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тоді скажіть мені, будь ласка, таке. Направлення претензії ви згадали. Чи повинен, на вашу думку, боржник отримати цю претензію та протягом 30 днів скористатись своїм правом заперечувати чи не скористатись? Повинен він отримати цю претензію?
Якщо брати положення, зокрема, кредитного договору і іпотечного договору, то ці всі листи, які направляє банк, адресу він повинен отримати.
Угу.
І це положення або зобов'язання передбачено в прикінцевих положеннях кредитного договору, що все листування здійснюється в письмовому вигляді або особисто вручається, або в поштовому порядку.
Угу.
Повинен.
Тобто, якщо я ж помиляюсь, поправте мене. Для того, щоб нотаріус був впевнений в тому, що є факт безспірності, він повинен впевнитись в тому, що боржник отримав певну претензію і пройшов срок 30 днів на те, щоб заперечувати.
Так.
Так. А яким документом в переліку 1-1 це забезпечується?
Я сказав, що перелік.
Ні, якщо вас ви можете відповісти, ви говорите, ви маєте право з посиланням на документ, який оспорюється.
Значить, оскільки зараз у мене документу при собі немає, я сказав, що постанова 62, вона доповнює постанову 1172, вона визначає основний перелік документів, і до основного вже банк додає ті документи, які я щойно оголосив у своєму поясненні. Тобто основний пакет законом визначений.
Гаразд, щоб резюмувати, повинен боржник отримати претензію і не скористатись правом заперечувати.
Лист, я сказав, претензія, можливо, це буде лист, може бути повідомлення, можливо, це якийсь інший документ, який вказує на те, що банк інформує або звертається до позичальника з вимогою щодо погашення боргу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, стаття 87 Закону про нотаріат каже, що виконавчі написи вчиняються на документах, що встановлюють заборгованість. Тобто на боргових документах, так? Чи є іпотечний договір документом, що зобов'язання створює? Тобто є він борговим документом?
Значить, я вже сказав свої пояснення, що іпотечний договір є похідним договором від кредитного договору. Іпотека забезпечує зобов'язання за кредитним договором.
Угу.
Якщо в нас позичальник допускає Невиконання грошових зобов'язань за кредитним договором, то згідно положень іпотечного договору банк вправі звернути стягнення, зокрема на предмет іпотеки. Оскільки це питання я маю на увазі, оскільки якщо позичальник не виконав вимоги банку, то банк на виконання повноважень, які передбачені іпотечним договором, звертає стягнення на предмет іпотеки.
А виконавчий напис в цьому випадку на якому документі повинен робитись?
Якщо банк звертає стягнення на предмет іпотеки, то борговим документом в даному випадку виступає іпотечний договір.
Ага, зрозуміло.
Тому що він теж, він забезпечує виконання основного зобов'язання.
Інтересно. Угу. Скажіть, будь ласка, <clears throat> чи ви вважаєте розрахунок заборгованістю та довідку фінансової установи про ненадходження платежу документами, що об'єктивно встановлюють прострочення та правильність розміру документів?
Оскільки я не нотаріус, нотаріус здійснює оцінку цих документів, які подає банк, і він приймає рішення, чи є підстави для здійснення виконавчого напису, чи немає.
До боргу, вибачте. Угу. А скажіть, будь ласка, чи є у нотаріуса можливість з огляду на наказ Міністерства юстиції, який іменується «Порядок вчинення нотаріальних дій», і де зазначено, що для вчинення виконавчих написів достатньо документів, передбачених постановою Кабміну. Так от, при таких умовах, чи є у нотаріуса можливість відмовити у вчиненні виконавчого напису, якщо він вважає, наприклад, гіпотетично, розрахунок несправедливим?
Ну, оскільки я не нотаріус, тому я за нього не зможу дати відповідь.
Так. Ага, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо кредитор звертається до нотаріуса за вчиненням виконавчого напису не на іпотечному, а на кредитному договорі. А як нотаріус, на вашу думку, може впевнитись, або яким чином банк доводить нотаріусу реальність зобов'язань? Тобто, чи існує взагалі цей кредит, чи був він виданий, чи він існував, а вже може він погашений?
Шановні, значить, на це питання я давав вже відповідь перед цим, коли мені задали подібне питання щодо
Зрозуміло. Є ще Якщо питань немає, є?
Зрозуміло. Все, питань нема, дякую.
У мене ще є питання.
Тільки не повторюйте.
Ні, я не повторю. Скажіть, будь ласка, ви зараз виступаєте і говорите, що порушено ваші права банку.
Бо екзамен влаштували.
Скажіть, будь ласка, в вашому банку всі кредитні договори нотаріально посвідчені?
кредитні договори у нас укладаються в простій письмовій формі.
Да. В простій письмовій формі, тобто нотаріально вони не посвідчені. Скажіть, будь ласка, тоді як ви збираєтеся застосовувати частину другу цієї постанови, яку ми оскаржуємо? А саме, тут зазначено, частина друга, доповнити перелік після розділу стягнення заборгованості за нотаріально посвідченими договорами новим розділом. І тут зазначено далі, для одержання виконавчого напису додаються оригінал кредитного договору.
Шановні, як вони звертаються до...
Тобто постанова вимагає оригінал кредитного договору, щоб був нотаріально посвідчений. Яким чином тоді порушено ваші права частиною другою?
Значить, якщо банк буде звертатися до нотаріуса за здійсненням виконавчого напису, то банк буде знову діяти згідно тих положень, які будуть діяти на момент звернення. Оскільки в нас на сьогодні йде оцінка законності або правомірності винесення цієї постанови, тому я вважаю, ваше питання не стосується предмету справи.
Зрозуміло. Нема питань?
Нема.
Кабінет міністрів є питання?
Питань нема, ваша честь, вважаємо доцільним.
Представник Приватбанку, да?
Нет вопросов.
Нема питань. Немає питань? Питань немає, присаджуйтесь. Так. Всі висказали свої думки, так? Шановні учасники, у нас справа в 5 томах. Чи є необхідність кожний том оголошувати і перелічувати документи, які є? Чи ви знайомі з матеріалами справи?
З матеріалами справи знайомі.
Представник.
Ознайомлені з загальними положеннями.
Зрозуміло.
Ознайомлений, ваша честь.
Тому суд, чи можемо ми закінчити з'ясування обставин справи і перейти до судових дебатів?
Так, ваша честь.
Ніхто не заперечує.
Не заперечую.
Суд закінчує з'ясування обставин справи і переходить до судових дебатів. Слово в дебатах надається апелянту.
Значить, ваша честь, я прошу суд задовольнити наші позовні вимоги. Чому? Тому що цей маразм, який називається постанова 662, сьогоднішнього дня може набрати законної сили і нам з цим жити далі.
Давайте по словах.
Ваша честь, ми просимо, я прошу звернути увагу на те, що на статтю 171, на яку я посилався в частину другу, тому що я є суб'єктом правовідносин, у яких може бути застосована дана постанова. Звернути увагу на те, що скаргами Приватбанк, Альфа-банк і ще Дельтабанк, по-моєму, да, чи якийсь банк, звернулися вже в апеляційному порядку, але частина 3 статті 171 зобов'язує опублікувати. І було опубліковано вже, коли на першому етапі справа розглядалася, було оголошення в газеті, от, і відповідно до цієї статті повинні були вже скарги не могли подавати інші особи. Але суди тоді не звернули на це увагу і залучили до справи іменно банки. Хоча згідно закону такі скарги залишаються після опублікування без розгляду. Виходячи з вище наведеного, ваша честь, прошу суд задовольнити нашу апеляційну скаргу, постанову суда першої інстанції скасувати і задовольнити наші позовні вимоги.
Зрозуміло. Будь ласка.
Ваша честь, я прошу нашу апеляційну скаргу задовольнити в повному обсязі. Чому? Скасовуючи рішення у справі до повторного розгляду, Вищий адміністративний суд вказав на деякі недоліки рішень судів попередніх інстанцій. Про що йшлось? Про те, що судами не було достатньо сумлінно, чи як це сказати, повно з'ясовані обставини справи. Перший недолік був в тому, що суди не надали оцінку моїй суб'єктності з огляду на наявність пред'явленого Приватбанком рішення суду про стягнення заборгованості. Але ж я звернувся із позовом як позичальник Надрабанку і пред'явив договори, один з яких є погашеним, другий з яких є чинним, по суті говоря. І Приватбанк до мого позову ніякого відношення немає, і те рішення взагалі немає. Чи я мав право звертатись до суду? Так, я є суб'єктом правовідносин, до яких буде застосована 662 постанова, а саме та її частина, яку я оскаржую. Які мої права порушені? В моїй позовній заяві, в апеляційній скарзі, це на півторі сторінки, я не буду зараз займати час скукотіщею. Скажу так, мій цивільний інтерес полягає в тому, щоб ніхто в цій країні не мав права недобросовісності по відношенню до мене. І от тут ключове питання. Вищий адміністративний суд сказав, що перелік документів, що ми оскаржуємо, не може суперечити нормам матеріального права, які встановлюють не процедуру, а права та обов'язки суб'єктів права. Але ж при цьому слід враховувати, що процесуальні норми, частиною яких є оскаржуваний перелік, повинні базуватись на основоположних принципах.